Проливним дощем зустріла Одещина ешелони двадцять восьмої окремої механізованої бригади. Проте навіть така погода не зіпсувала святковий настрій. З зони АТО додому повернулися тисячі наших захисників.
Сьогодні особовий склад бригади повертається черговий раз з виконання бойового завдання, успішного, повторюю, виконання бойового завдання, тому що за час проведення антитерористичної операції ми жодного разу не здали свої позиції. Всі пам'ятають той бій за Мар'їнку, яку ми утримали, і зараз вона наша.
З початком проведення антитерористичної операції на сході країни двадцять восьма окрема механізована бригада брала безпосередню участь в боях поблизу населених пунктів Амвросіївка, Кутейнікове, Маринівка, Степанівка, Григорівка, поблизу Саур-Могили у чотирнадцятому році. У дві тисячі п'ятнадцятому стримувала російського агресора та незаконні збройні формування поблизу населених пунктів Красногорівка, Мар'їнка, Березове, Тарамчук, Світле, Невесельське. Тоді ж бригадою була проведена одна з найуспішніших операцій Збройних сил України з відбиття масованого наступу незаконних збройних формувань, метою яких було захоплення Мар'їнки, Курахово та Красногорівки, вихід на оперативний простір з одночасним оточенням українських військ в районі населеного пункту Піски та в районі Авдіївки. Далі утримували смугу оборони в районі населених пунктів Станиця Луганська, місто Щастя, а з червня дві тисячі сімнадцятого року по січень вісімнадцятого боронили рубежі населених пунктів Новотроїцьке, Чермалик.
Для мене це вже була четверта ротація. Ну, як вам розказати, виходить, саме жорстко це було перший раз в дві тисячі чотирнадцятому году, коли всі війська, війська йшли в наступлення, і наш батальйон перший, він був там, в районі Амвросіївки, там було саме жорстко. Поначалу обустроїлося все, позиції для Б М П, тому що ми виїхали на терикон, там нічого не було. Нічого не було, ми рили все вручну. Позиції для Б М П, бліндажі обустраювали, все це ми вручну, а там, як, як вам сказати, там один камінь.
З нетерпінням чекають на відпустку усі без винятку. Хтось родину бачив раз чи два на рік, а хтось ні разу. Хоча головною задачею бригади залишається ремонт техніки, її оновлення, навчання особового складу та підготовка до наступної ротації.
Найскладніше в зоні АТО – це те, що не, не вистачає топлива, не вистачає мастила на машини і досить слаба техніка. Техніка вже не витримує просто тих нагрузок, які зараз у нас є, і не вистачає людей. Просто дуже не вистачає.
Для Дмитра Пилипенка, командира другого механізованого взводу, це була перша ротація. Сам він з Херсонської області, а за професією – іхтіолог.
Війна йде, потрібно, щоб люди йшли.
Тут багато хто цього не розуміє, не в нас, не в Херсонській області, не тут в Одеській. Люди вважають, що нічого немає, що війни немає, що там просто всі стоять і все, і більше нікому нічого не потрібно. Всі вважають, що там ми зайшли, лежимо, ніхто, ніхто нічого не робить. Але це неправда. Якщо ми зараз заберемо відтуда своїх хлопців, то вони будуть уже під Запоріжжям. А від Запоріжжя дійдуть і до Одеси. Аби їм це не було потрібно, вони б не стріляли.
Увесь цей час волонтери допомагали особовому складу бригади. Військові найбільше раділи генераторам, тепловізорам. Ось і зараз разом з матерями, дружинами та дітьми, представниками оперативного командування «Південь» та Одеської обласної державної адміністрації до залізничної станції Кремидівка приїхали і волонтери. На таку теплу зустріч ніхто з хлопців не очікував.
Особовий склад з гордістю повертається. Я вже говорив, що жодної позиції не здано. Тому всі раді, що прибули на рідну землю, наше небо, наша земля. От. Тому настрій дуже гарний і націлений для подальшої роботи.
Вадим Березовський розповідає, що ворог гатив не жартуючи. Проте висоту, на яку була поставлена бригада, за вісім місяців запеклого бою окупанти не взяли.
Наблюдали, да, ми, що ходять в формі люди в російській формі. Да, наблюдали і так, що як ополченці, що там в чорній формі, там, ну хто в чому, що це видно, що це місні. О, але і коли ви бачиш у бінокль, що йде там по русській формі, у бронежилеті з автоматом або там з С В Д нормальною такою, то воно одразу понятно, що це росіяни.
Під час урочистого шикування воїнам вручили квіти, повітряні кульки та серця, а мешканці Одещини змогли обійняти своїх героїв та подякувати за мирне небо.